Від чого качка пливе? Чоловік потрапив під зливу. Додому він прийшов весь промоклий до нитки, але ні одна волосина на його голові не промокла. Чому? Що трапиться із білою панамою, якщо її опустити на дно озера на 3 хвилини 20 секунд? У сімох братів по сестрі. Скільки усього сестер? Що кидають тоді, коли це необхідно, і піднімають тоді, коли це вже не потрібно? Якою хворобою ніхто не хворіє на суші? Що людина носить два рази в житті безкоштовно, а на третій раз платить? Воно завжди перед нами, але бачити його ми не можемо. Що це?
В якій клітці не тримають ні птахів, ні звірів? Яка голка не тоне у морі? У трьох лікарів був брат Сашко, а в Сашка братів не було. Чи може таке бути? Коли небо буває нижчим від землі? Який годинник показує вірно час лише двічі на добу? Що треба зробити, коли бачиш зеленого чоловічика? Жувати не жую, а все поїдаю, все тільки їм, а з голоду помираю. Не п'є – живе, а нап'ється – умре. Не видно її і не чути її, а коли заговориш про неї, то вона зразу зникає. Простелилось простирадло на весь світ, не дістане і не зложить весь мій рід.
Рівненька дорожка посипана горошком. Вівці день і ніч пасуться, а молока не дають. Хоч без ніг, а біжу прудко. Не сплю ні вдень, ні вночі, хоч ніколи з ліжка не встаю. Сам не горить, а горіння підтримує. Білий, як сніг, дметься, як міх, а у воді гине. Стоїть дерево серед села, а в кожній хатці по гілляці. Друзі, я надіюсь, вам сподобались мої загадки. Поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, напишіть вашу загадочку і, будь ласка, поділіться цим відео із трьома своїми найближчими друзями. До нових зустрічей!
Yeah. Need to come and check the.
There we go.
There you go.
That was a good one, Sammy.
Good job, bud.